Доброго дня! З вами на зв'язку магазин SERVIS-PROF, і сьогодні ми вам розкажемо про вибір аксесуарів до пароочисників компанії Karcher. Отже, одною з найбільших переваг компанії Karcher є величезний вибір аксесуарів до її техніки. Тобто, придбавши один раз техніку, ви можете докупити неї абсолютно будь-які аксесуари, які вам будуть потрібні. Почнемо з того, що найчастіше люди хочуть бачити в пароочисниках. Це додаткові маленькі круглі щіточки. Адже все як не крути, це є розхідні матеріали, які з часом стираються. Далі компанія Karcher пропонує нам набір з чотирьох штук, які вона розділила різними кольорами для вашої зручності. Наприклад, жовтенькі будуть у нас для ванної, чорні будуть для кухні. Все-таки, щоб не повторювалося. Працюйте так, як вам зручно. Далі у нас йдуть металеві щітки, які також йдуть комплектом. Їхня особливість в тому, що якщо є покриття, де ми можемо дозволити потерти все-таки металевим для того, щоб швидше вивести це забруднення, це може бути гриль, це може бути складніше забруднення, без проблем металеві щіточки чудово з цим справляться, плюс мають дуже хороший все-таки термін служби за рахунок того, що вони металеві. Далі ми переходимо до потужного сопла. Найбільше його люблять за можливість побувати бруд з щілинок у вікнах. Тобто його завдання точково направити потік пари для того, щоб максимально вибити бруд з щілинок та важкодоступних місць. В комплектації ми також додатково ще з таким невеликим подовжувачем для того, щоб вже точно залізти туди, куди треба і не треба. Далі перейдемо до набору серветок додаткових. Взагалі в комплектації будь-якого пароочисника ми отримуємо одну серветку для миття підлоги. Але, як показує практика, хочеться мати їх декілька. Одну, наприклад, залишити на стіни, одну залишити на підлогу. Або ж краще мати все-таки декілька на підлогу. Чому? Тому що з часом роботи, коли пароочисник працює, серветка зволожується і вона вже залишає більший коефіцієнт вологи та не миє так якісно, як це було на початкових етапах. Тому в ідеалі мати декілька серветок. Саме з цієї причини компанія Karcher далі їх продає комплектами. Серветки в Karcher є різної жорсткості. Це може бути найм'якші біленького кольору для найделікатніших поверхонь. Це може бути паркет, це може бути ламінат. Далі у нас йде цілий комплект, який включає у себе серветки трьох ступенів жорсткості. Це є біленькі найм'якші, середні, доволі таки середньої жорсткості і сірі найжорсткіші для рифленої плитки дуже гарно себе показують. Також можемо взагалі оглянути їх та познайомитись. Єдине, що сумніваюся, що на камеру нам передасться їхня жорсткість. Але якщо все-таки бути коротеньким, то біленькі – це найделікатніші, найм'якші поверхні. Далі у нас іде біленьке з вкрапленням жорсткого, саме з таких чорненьких полосок вони виглядають ніби як маленька ліска.
І вже сіре найбільш жорстка. Потерти справді складні забруднення. Віка каже зробити так, але я думаю, що це дуже приємно. Є. Далі у нас йде парова турбощітка. Особливість її в тому, що вона вже може змінювати форму в залежності від того, де вам потрібно працювати, і вона точково подає, знову ж таки, ту саму подачу пари. Вона схожа з вигляду до маленької круглої щітки, але працює на кращій подачі пари, тому швидше виводиться забруднення. Далі, якщо говорити про серветки, маємо жовтеньке, це є, скажімо, такий середній ступінь жорсткості, це трошечки жорсткіші, ніж білі. Вони не мають ніякого вкроплення, просто трошечки, скажімо, цупкіші. І далі окремо можна докупити сіреньку або чорну серветочку. Також дуже класними у Karcher є набори для е, прибирання. Тобто тут він включає в себе дві жовтенькі серветочки, які є м'якими, та ручну насадку з обтяжкою, та до неї також має ще... <laughs> Віка ходить, шукає ножа, не може знайти, щоб відкрити. Зараз ми відкриємо. І також має ще додаткову мікрофібру, яка дуже гарно збирає вологу і не залишає розводів на вікнах. Зараз ми розпакуємо. Так, розпакуємо наші серветочки і оглянемо. Хочу показати вам ручну насадку, адже таку обтяжку на ручну насадку, адже й таку окремо придбати неможливо, але в цьому наборі це насправді дуже хороша, хороша річ. Отже, ось так виглядає наш набір. Це є дві жовтенькі серветочки. Такі серветки стандартно зараз йдуть в комплектації з пароочисником, тому з ними ви знайомі. Далі у нас йде мікрофібра, дуже гарно прибирає залишки вологи і розводи, тобто вона не залишає розводи на тих самих вікнах та гладких поверхнях. І далі це у нас йде наша мікрофібра, знову ж таки, з вкропленням жорсткого, скажімо, з вкропленням, я б сказала, цієї ліски. З нею дуже гарно працювати, знову ж таки, на рофлейних поверхнях, на більш забруднених, де треба саме потерти. Є. Йдемо далі. У нас є насадка для дезінфекції текстилю. Що слід розуміти, ця насадка не прасує речі. Про насадку для прасування ми поговоримо в наступних відео, тому підпишіться, не забувайте. Завдання цієї насадки – продезінфікувати, прибрати неприємні запахи та прибрати невеликі забруднення з одягу, можливо, якісь ниточки, можливо, кусочки чогось. Але найбільше її полюбляють за вміння прибрати неприємні запахи з одягу. Розглянемо ситуацію, ви дістаєте речі шафи зимові, які просто натяглись, можливо, сиростю, можливо, вони чистенькі, але вони просто пахнуть не дуже. Або якщо ми говоримо, ви прийшли з вулиці, де хтось біля вас покурив, і тепер ваші всі речі пахнуть саме цим запахом. Насадка для дезінфекції текстилю чудово з цим впорається, прибере всі неприємні запахи без звертання до хімчистки. Є. Далі поговоримо про насадки.
З маленькою круглою щіткою всі знайомі, адже вона йде в комплектації, але також ми маємо ще й велику круглу щітку, де її дуже зручно застосовувати на трошки більших поверхнях. Наприклад, ми миємо ванну. Маленькою круглою щіткою це буде задовго, ручна насадка вона завелика для цієї площі, але у такому випадку ми маємо маленьку круглу, ми маємо велику круглу щітку, яка працює за тим ж принципом, що і маленька. Подається пара, єдине, що щітка вже має більшу площу, тому з нею трошки комфортніше. У нас на магазині найбільше ми її любимо використовувати це на плитці. Тобто шви між плиткою ми миємо маленькою круглою щіткою, але саму рифлейну плитку ми миємо цією. Отже, це в рази, в рази швидше. Так, далі перейдемо до обтяжок до цієї ж самої щітки. Тобто обтяжки бувають не лише на ручну насадку, не лише для насадки для миття підлоги, але ще й на велику круглу щітку можемо окремо докупити насадки. Та знову ж таки, яка взагалі особливість обтяжок? Вдягнувши їх на насадку, бруд залишається на них, тому вам не потрібно думати, як його потім забрати, чим його забрати. Далі ми переходимо до плоских щіточок. Я в свій час їх недооцінила, не розуміючи, як правильно ж подається пара, коли в круглій маленькій щіточці ми розуміємо, що пара подається з середини, і далі ми просто тремо. Тут, в моєму розумінні, вона ж все-таки розсіювалась. Але для чого ж дуже круто підходить ця насадка? Перший момент – це коли ми сходимо в ванну кімнату, де є плитка і де є кути, де круглу щітку ми просто фізично не заліземо. Чудово себе показує. Далі. Візьмемо, наприклад, стик раковини та крана, де ми могли повибивати бруд потужним соплом, але забрати ми його потужним соплом не можемо, нам потрібно забрати його чимось іншим. В таких випадках чудово підходить саме плоска щіточка. Коли ми підібрали до цього, забрали і все, забруднень немає. Тому вона також йде в комплекті з чотирьох штучок. Усі актуальні ціни можна переглянути на нашому сайті. І, до речі, в Karcher там зараз на них знижки, тому переходьте. Далі наша ручна насадка. У нас є ще додатковий набір для прибирання кухні, який дуже схожий на попередній, єдине, що має біленькі серветки для підлоги та біленьку ручну обтяжку. Є. Далі у нас йде найулюбленіше для усіх, це є насадка для миття вікон. Її дуже полюбляють. Вона працює за тим принципом, що помити вікно ми можемо і без неї, той самою ручною насадкою з обтяжкою, але є завдання стягнути, не залишаючи розводів. Тобто в нас є форсунка, яка подає пару, і в нас є резинка, яка це все стягує донизу. З приємного нею може працювати як з подовжувачами до пароочисника, так і від ручки. Тому якщо потрібно помити високі вікна, без проблем чудово справиться. Аналогічно можна говорити про ванну кімнату, коли вам потрібно просто стягнути цей конденсат донизу. Чудово з цим справляється. Так, далі перейдемо до етапу очищення пароочисників.
Третя серія працює лише з використанням фільтру, який з часом ми повинні замінювати. Коли нам слід замінити фільтр, вам про це скаже пароочисник. Фільтри маємо у вільному доступі, тому замовити їх завжди можна. Інші ж моделі очищаються за допомогою антинакипіна, який ми розводимо з водою, заливаємо який ми розводимо з водою згідно інструкції, заливаємо в пароочисник, вмикаємо, даємо йому попрацювати, після чого вимикаємо та очищуємо сам, е, сам, та очищуємо сам пароочисник від залишків антинакипіну. Це були майже усі аксесуари, взагалі в Керхері їх дуже багато і дуже багато цікавих. Тому якщо вас цікавить щось конкретно або для конкретного якогось завдання, можемо спробувати щось підібрати. З цікавих, наприклад, в Керхера є насадка для видалення шпалер до пароочисника. Тому без проблем можемо з цим попрацювати. Також вони мають насадку для дезінфекції килимів, для того, щоб дезінф... дезінфікувати, освіжати килими, матраси та самі меблі. Це буде швидше, та це буде комфортніше. Тому на цьому вже все. Наше відео підбігає до кінця, тому обов'язково підпишіться на нас, залишайте ваші лайки, коментарі, пишіть, про що зняти наступне відео, а ми будемо раді вашій активності. Тому всім пока!